Так то це реально матрас бутерброд?
Матрас сендвіч називається, а не бутерброд. Бутерброд, блін. Ще скажи матрас шаурма. Матрас, який складається з двох половинок, які можуть розкладатися. Для чого? Для ось такого ліжка Верона Твін. Ліжко розклалось, і матрас також розклався за потреби. Це найвищий варіант, тобто 18-сантиметровий матрас, який розкладається в 36 см. Можна зробити і 12, і 14, і 16 см. Все залежить від тої висоти, яка вам потрібна, і від навантаження. Так само легко складається назад і задвигається половинка. Що мені тут не вистачає? Якщо використовувати як софу, будемо думати над якимись чехлами, ну, в меблевій тканині, щоб це було, і, можливо, якісь подушечки додавати, це також буде класно. Ліжко саме таке коштує 16 500, можна робити два бильця, можна робити без билиць і розмір обирати, а такий матрасик 12 300. Замовити ліжко Верона Твін можна на сайті soloha.ua, а в шапці профілю телефон для зв'язку.